Всім привіт! Вас вітає Академія Elvatech. І сьогодні в нас буде спеціалізований випуск, який стосується ознайомлення із спеціалізованою програмою для обробки спектрів ElvaX. Спеціалізована програма ElvaX – це потужний аналітичний програмний інструмент із простим у використанні інтерфейсом. Він дає змогу проводити не лише вимірювання, але й розрахунки вмісту елементів в досліджуваній речовини. Робоча програма являє собою полідокументний додаток, в якому фактичну роль документів відіграють спектри. Одночасно для аналізу та обробки можна відкривати декілька спектрів. Головне вікно програми разом з вікном документу формують повноцінну сумісну робочу зону програми ElvaX, в якій присутні такі блоки. Першим іде головне меню. Воно містить команди для управління програмою. І знаходиться воно тут. Це найвища ланка самої програми. Далі в нас іде панель інструментів, яка знаходиться відразу під головним меню. Ця панель містить набір кнопок для швидкого доступу до команд головного меню. Наступним у нас іде панель спектрів, яка знаходиться в правій частині екрану. Ось тут. І ця панель слугує управління всіх спектрів. Наступним іде вікно спектрів. І це, мабуть, найбільша частина нашої програми. Це вікно дозволяє бачити спектри як поточні, так і всі попередні, які зробив конкретний прилад. В цьому вікні міститься основна інформація, і також можна бачити спектр, як поточний, так і всі наступні. Також можна цей спектр редагувати, і він вам відобразить фінальний результат саме в цій частині. Наступним в нас іде інформаційна панель, яка знаходиться відразу нижче нашого вікна спектра. Саме тут. Інформаційна панель показує межі масштабованого вікна та відображає інформацію маркера. Також є панель навігації, яка знаходиться ще нижче, ніж вікно нашого спектра, тобто у самій нижній частині нашої програми. Ця панель містить повний активний спектр та частинки спектру, які знаходяться в обробці. Та останнім в нас іде рядок стану, який знаходиться у самому низу нашої програми.
Тобто тут. Рядок стану відображає контекстну інформацію курсора, підказки та вибрані елементи, якщо ви вибираєте спеціальні елементи для вашого аналізу. Вся інформація відображається у найнижчій панелі. Маркер – це навігаційний інструмент, який дозволяє переглянути вміст, тобто отриману кількість імпульсів, в вище зазначеному каналі спектра. При перемиканні в режим К або L маркера можна побачити положення та відносні інтенсивності спектральних ліній К або L серії тих елементів, головні лінії яких знаходяться поруч з поточним положенням маркера. Основні операції. У програмному забезпеченні ElvaX усі параметри, що впливають на отримання спектру, згруповані в колекцію, яка називається продуктом. Під час використання програмного забезпечення створюється стандартний продукт під назвою Default. Важливо, що в програмі можна створити і власні продукти. Для того, щоб вибрати нам продукти, зробити маркер продукту, нам треба натиснути іконку, яка у вигляді колби. І тут з'являються певні опції. Продукт, який відображається на панелі інструментів, коли список закрито, називається активним продуктом. В програмі він в нас знаходиться саме тут. Як ви бачите, Stainless Steel та номер певного приладу. Вибрати продукти можна, просто натиснувши тут і вибрати собі активний продукт із зазначених, або додати новий. Ви можете зробити інший продукт активним, просто натиснувши на нього в розгорнутому списку. Коли програма отримує або аналізує спектри, вона отримує всі необхідні параметри з активного продукту. Тому ви можете швидко налаштувати спектрометр для різних завдань, перемикаючи між різними продуктами. Для перегляду та редагування товарів натисніть кнопку із зображенням колби. Вона знаходиться в нас тут. І саме тут, за допомогою цієї функції, ви можете обрати продукт, який вас цікавить, або додати свій унікальний продукт і працювати з ним. А зараз поговоримо про перевірку коректності роботи спектрометра. Треба встановити на вимірювальне вікно зразок нержавіючої сталі марки 316, що входить у комплект поставки.
Також обрати необхідний для цієї перевірки продукт під назвою нержавіюча сталь або ж stainless steel, англійською відповідно. Проведіть вимірювання та порівняйте отриманий результат з таблицею у свідоцтві про калібрування. Якщо відхилення концентрацій елементів від сертифікованих концентрацій знаходяться в межах діапазону похибок, зазначеного в сертифікаті калібрування, спектрометр працює належним чином. Ви можете перевіряти працездатність спектрометра не рідше одного разу на місяць. При виході вимірювальних концентрацій за допустимі межі вам треба звернутись до виробника. Тож зараз ми вам покажемо, як робити пробний замір на спеціалізованому зразку. В нас є зразок 316-ї проби, який ми кладемо в кожний комплект поставки. Все, що нам треба зробити, це встановити його на лабораторний стіл, адже ми використовуємо його для цього аналізу. Закрити. Перевірити, чи все в нас підключено вірно, тому що в нас підключений прилад для програми, тобто ми будемо працювати на ньому не автономно, а завдяки програмі. Отже, все в нас є, все готово для аналізу. Час аналізу ми також обрали. І можемо натискати кнопку «Пуск». Тому поїхали. Ми з вами вже отримали аналіз, але, як ви бачите, він поки що відображений у спектрі. Нам не треба аналізувати у спектрі, тому що для швидкої перевірки нам достатньо натиснути кнопку «Бінокль», і в нас з'явиться концентрація та відображення всіх елементів та їх концентрація у цьому зразку. Тож таку перевірку рекомендовано робити кожен день, коли ви працюєте зі спектрометром. Відразу, як ви його включили, і перед роботою основною. Але мінімум його варто перевіряти хоча б один раз на місяць, щоб точно знати, що ваш спектрометр міряє правильно. Сьогодні ми з вами провели досить швидке ознайомлення з основними функціями спеціалізованої програми ElvaX. Як ви могли бачити, користуватися спеціалізованою програмою ElvaX досить просто, і вона дійсно велика і дуже об'ємна, тобто її можна назвати програмним забезпеченням. Особливо важливою ця інформація є для тих спеціалістів, які користуються лабораторними приладами. Адже тільки за допомогою спеціалізованої програми ElvaX ви зможете побачити весь спектр доступних функцій та ознайомитися з дуже багатьма додатковими фічами цієї програми. А з вами була Academy Elvatech.
Дякуємо вам за перегляд. Та якщо вам сподобався цей випуск, слідкуйте за нами і далі, адже у нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!